Панове, я вас вітаю у тридцять першому випуску новин ігрової індустрії Чекпоінт тижня. Отже, нова Fable, про яку ми дуже давно не чули ніяких новин. Playground Games готують Fable до великого показу на Xbox Developer Direct. Playground Games офіційно підтвердила, що Fable буде в центрі уваги Xbox Developer Direct, який відбудеться двадцять другого січня о двадцятій нуль нуль за Києвом. І якщо раніше Microsoft лише натякала на присутність гри, то тепер розробники прямо заявляють про повноцінний показ. У своєму дописі в Твіттері команда зазначила, що працює над Fable вже дуже довго і настав час показати набагато більше. Тож під час презентації очікується детальний показ світу, геймплейних механік і нових особливостей франшизи, а також цілком ймовірний анонс дати виходу та старт передзамовлень. Окрім Fable, на заході покажуть Forza Horizon шість. При цьому Xbox Developer Direct традиційно не обходиться без сюрпризів, тож не виключена поява ще однієї таємної гри. А саме Fable, судячи з усього, стане головною зіркою події та однією з найочікуваніших ер пе ге двадцять шостого року. Також деякі ЗМІ повідомляють, що нова Fable вийде одразу на PlayStation, Xbox та П К. Редактор ві джі сі Енді Робінсон стверджує, що Playground Games уже давно готує версію Fable для PlayStation п'ять, і реліз може відбутися одночасно з П К та Xbox, хоча плани ще можуть змінитися. При цьому Forza Horizon шість, за його словами, не готова до одночасного запуску на всіх платформах, і версія для пі ес п'ять вийде з затримкою. Також Енді Робінсон підтвердив, що на презентації Developer Direct покажуть четверту секретну гру від внутрішньої студії Xbox, меншого масштабу, ніж інші проєкти. Якщо вірити витоку від ретейлера, ціна на Steam Machine від Valve може перевищувати тисячу доларів. Чеський ретейлер Smarty засвітив підготовчі сторінки Steam Machine на п'ятсот дванадцять та два терабайти. Також ретейлер засвітив на них ціни дев'ятсот п'ятдесят доларів за п'ятсот дванадцять гігабайт версію та тисячу сімдесят доларів на два терабайти, і це без податків. Нагадаю, характеристики включають ей ем ді Zen чотири на шість ядер, ер ді ен ей три, шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять. Чутки підтверджують, що Valve не планує субсидувати пристрій як консоль, позиціонуючи його як П К. Інформація неофіційна і може бути не підтверджена, але зростання цін на пам'ять реально може вплинути на фінальний цінник і навіть на сроки релізу у двадцять шостому році. Як ми усі знаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році Microsoft випустила багато своїх ігор на платформу Sony, на PlayStation п'ять. І от зараз аналітики поділилися продажами ігор Xbox на консолі Sony.
Forza Horizon п'ять розійшлася тиражем більше п'яти мільйонів копій, Gears of War Reloaded п'ятсот сімдесят дві тисячі, Indiana Jones та Велике коло чотириста дев'яносто одна тисяча, Microsoft Flight Simulator сто шістдесят шість тисяч і Senua Hellblade два п'ятдесят тисяч копій. Forza Horizon п'ять продається приблизно втричі краще, ніж Sea of Thieves, яка у дві тисячі двадцять четвертому році була лідером серед ігор Xbox на PlayStation п'ять, без урахування Call of Duty. Аналітики наводять дані лише по п'яти тайтлах, хоча у двадцять п'ятому році на PlayStation вийшло ще багато ігор від Microsoft, той же Oblivion Remastered, Doom The Dark Ages, Pro Skater три та чотири та інші. За словами відомого журналіста Джейсона Шрайера, джі ті ей шість фактично буде ексклюзивом PlayStation п'ять. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер заявив, що Grand Theft Auto шість, попри реліз дев'ятнадцятого листопада двадцять шостого року на PlayStation та Xbox, де-факто буде грою PlayStation, адже основна частка продажів припаде саме на платформу Sony. За його словами, Xbox не відіграє ключової ролі, і Sony, ймовірно, навіть планує свій релізний календар навколо джі ті ей шість. Раніше також ходили чутки про маркетингову угоду між Sony та Rockstar, а всі показані матеріали гри записувалися на PlayStation п'ять. Водночас козир Xbox у вигляді дешевої Series S втратив актуальність, консоль подорожчала і майже зрівнялася в ціні з PlayStation п'ять Digital. Larian Studios повідомили, що у новій Divinity вони відмовляються від системи броні, як в Divinity Original Sin два. За словами провідного дизайнера Ніка Печеніна, вона обмежувала тактику та змушувала гравців фокусуватися на одному типі шкоди. У новій частині захист залишиться, але більше не блокуватиме використання здібностей і ефектів, що має зробити бої динамічнішими. Студія натякнула на нову економіку дій, поки невідомо, чи повернуться класичні очки дій, чи з'явиться гібрид із системою Baldur's Gate три. Також Larian обов'язково розгляне питання про випуск Divinity на Switch два. З'явилася інформація від інсайдера, що Call of Duty готують до виходу на консолі Nintendo Switch два. У файлах Call of Duty ейч к'ю датамайнери знайшли прямі натяки на версію гри для Nintendo. Платформа вказана як окрема Platform Family, а також з'явилася прив'язка до Nintendo Account поруч з Xbox Live і пі ес ен. Це може означати, що Microsoft уже готує інфраструктуру та сервіси для запуску Call of Duty на Nintendo Switch два, хоча поки невідомо, яку саме частину серії планують випускати. Продовжуючи тему Call of Duty, Black Ops сім втрачає позиції на П К. Статистика Steam розчаровує. Дані Steam Database показують, що Call of Duty переживає спад інтересу на П К. За останні двадцять чотири години серія зібрала лише п'ятдесят три тисячі одночасних гравців, тоді як Battlefield шість тримає близько ста тисяч онлайн, а Arc Raiders вражаючі триста тридцять — чотириста тисяч. Навіть знижки на безкоштовні вікенди не допомогли Call of Duty, а пікове значення восьмого січня склало лише сорок тисяч гравців. Статистика, звісно, не враховує консолі та Game Pass, але в Steam вона відображає критику останніх релізів і падіння інтересу.
За словами розробника Fallout два та Fallout New Vegas, Bethesda не розуміє корені Fallout і нав'язує свій канон. Кріс Авеллон заявив, що Bethesda не ненавидить Fallout, але ймовірно не до кінця розуміє витоки серії і не надто ними цікавиться, прагнучи зробити свій канон єдиним стандартом. Водночас він зазначив сильні сторони сучасних Fallout – це відкритий світ і вдалі D L C, а серед мінусів назвав лінійні сюжети у відкритому світі і слабку роботу з механікою красномовства. Нагадаю, що за чутками у розробці перебувають ремастери Fallout три та Fallout New Vegas, а Fallout п'ять почнуть робити після релізу The Elder Scrolls шість. Гра від колишніх розробників C D Projekt Red The Blood of Dawnwalker отримає повноцінні любовні лінії. Буде кілька добре пропрацьованих любовних ліній, тісно пов'язаних з основним сюжетом. Деталі романів автори обіцяють розкрити ближче до релізу, а поки гравцям варто готуватися до класичної системи виборів і рішень для розвитку стосунків з персонажами. Глибокий підхід до світу та героїв уже викликав підвищений інтерес у спільноти. Нагадаю, реліз гри заплановано на двадцять шостий рік на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. Microsoft після придбання Activision Blizzard отримала права на, на купу франшиз, е, і, як повідомляє інсайдер, у Xbox немає планів на франшизу Prototype. За словами інсайдера Джеза Кордена, у Microsoft немає жодних планів на її відродження. Інсайдер наголошує, що всі розмови про нову частину – дезінформація. Нагадаю, серія зупинилася після фінансово слабкого Prototype два у дві тисячі дванадцятому році, а з того часу вийшов лише збірник bundle перша та друга частина у дві тисячі п'ятнадцятому. При цьому ігри Prototype досі не входять до Game Pass, попри належність франшизи Microsoft. Hellblade три у розробці. Ninja Theory планує розширити аудиторію, зробити гру для більш широкої аудиторії. Журналіст та інсайдер Джес Корден повідомив, що Ninja Theory вже працює над Hellblade три, заради чого студія відклала експериментальний проєкт Project Mara, який був лише концептом. За словами інсайдера, триквел відійде від надто кінематографічного підходу перших частин і стане більш ігровим та інтерактивним, щоб зацікавити ширшу аудиторію. Нагадаю, Hellblade два вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році на Xbox та П К, а у двадцять п'ятому дісталася PlayStation п'ять, отримавши теплі відгуки. За словами продюсера The Division, третя частина стане справжнім монстром. Ubisoft офіційно працює над The Division три. За словами виконавчого продюсера франшизи Джуліана Герайті, це буде амбіційний та знаковий проєкт, покликаний знову вплинути на жанр як оригінал дві тисячі шістнадцятого року. Розробка перебуває в активній фазі, але вікно релізу поки не називають, а сеттинг офіційно не розкрито. За чутками, події можуть розгорнутися в Чикаго з шістю фракціями. Паралельно студія продовжує підтримку The Division два, для якої у двадцять шостому році вийде велике оновлення Survivors до десятиріччя серії.
Xbox назавжди знижує ціну Avowed перед релізом гри на PlayStation п'ять. Стандартне видання для Xbox Series та П К тепер коштує п'ятдесят доларів замість сімдесяти, а преміум видання шістдесят. Це не акція, а фінальне зниження. Попередні замовлення на P S п'ять уже відкриті за тією ж ціною п'ятдесят доларів, тож на консолі Sony гра стартує дешевше, ніж свого часу на Xbox. Avowed вийде на PlayStation п'ять сімнадцятого лютого двадцять шостого року одночасно з великим безкоштовним ювілейним оновленням. Про D L C розробники поки не повідомляли. В Death Stranding на П К виправили критичний баг. Е, Мова про версію від Microsoft. Через рік після релізу. У П К-версії Death Stranding в екосистемі Xbox нарешті усунули проблему, через яку після тридцяти-шістдесяти хвилин гри прогрес міг не зберігатися і відкатуватися назад. Баг існував із моменту релізу на Xbox Series у двадцять четвертому році та зачіпав саме Play Anywhere версію на П К. Виправлення вже доступне через оновлення застосунку Xbox. Консольна ж версія Xbox проблеми не мала, але тепер можна безпечно перемикатися між П К та Xbox, зокрема й на R O G Xbox Ally. Resident Evil Village отримала підтримку Xbox Play Anywhere якраз перед попаданням у підписку в Game Pass. Е, і, до речі, Sony також оголосили, що Resident Evil Village теж додадуть в PlayStation Plus. Гравці помітили, що Resident Evil Village тепер підтримує Xbox Play Anywhere. Гру достатньо купити один раз, щоб грати і на Xbox, і на П К, з єдиними збереженнями між усіма пристроями. Це вже одинадцята гра серії Resident Evil, яка з'явиться у підписці Game Pass. Нагадаю, що проєкт вийшов ще у дві тисячі двадцять першому році, але тоді в Microsoft Store були лише доступні консольні версії гри. E A Sports F C двадцять шість, вона ж FIFA двадцять шість, яка могла б бути від Electronic Arts, м, тимчасово стане безкоштовною на консолях Microsoft, на Xbox Series та Xbox One. Microsoft та Electronic Arts запускають акцію Free Play Days з п'ятнадцятого по вісімнадцяте січня. Власники Xbox Series та Xbox One з підпискою Game Pass Essential, Standard або Ultimate зможуть без обмежень грати в E A Sports F C двадцять шість у всіх режимах. Нагадаю, що реліз гри відбувся в вересні двадцять п'ятого року, а в E A Play та Game Pass Ultimate гру очікують не раніше травня-червня двадцять шостого. The Elder Scrolls Online переходить на бойовий пропуск, що зміниться з квітня двадцять шостого року. ZeniMax Online офіційно представили систему Tamriel Tomes, новий бойовий пропуск для The Elder Scrolls Online, який замінить свершення та щоденні нагороди. Стартує другого квітня двадцять шостого року з нульовим сезоном, матиме безкоштовну й дві платні версії. Дозволятиме відкривати нагороди навіть після завершення сезону, прокачуватиметься через тижневі та сезонні випробування, які більше не згорають. Вводить нову валюту Trade Bars. Підписники E S O Plus отримують бонуси до прогресу та можливість обміняти токени на преміум пропуск.
Число гравців у шутерах на Xbox та PlayStation плюс-мінус однакове, порахували аналітики. Аналітики The Line Analytics відзначають аномально високу активність власників Xbox Series саме в шутерах. За минулий рік завантаження Borderlands чотири, Arc Raiders і Apex Legends на Xbox майже дорівнювали PlayStation п'ять, попри те, що база PlayStation у три або навіть у чотири рази більша. Водночас у R P G та сюжетних іграх на кшталт Elden Ring, Hogwarts Legacy або Kingdom Come Deliverance два розрив значно більший і напряму залежить від продажів консолей Sony. Експерти вважають, що це спадщина маркетингу епохи Xbox триста шістдесят і одна з причин виходу Helldivers два та майбутнього марафон на Xbox. Ну що ж, панове, це були найцікавіші новини ігрового тижня. З вас, як завжди, пальці догори і підтримайте канал Alex Gamer. Це новий канал, тому якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, думки внизу під відео і обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, де вас чекають новини ігрової індустрії. Ви одні з перших будете знати, що трапилося в ігровій індустрії, відповідно. Отже, я вам дякую за перегляд і до наступної зустрічі в Чекпоінті.